Зустріч Зеленського і Путіна є можливою. Про це заявив речник Кремля Дмитрій Пєсков. Він допустив, що зустріч відбудеться, і заявив про чергові умови. За словами Пєскова, переговори між президентом України і російським президентом можливі лише після досягнення певних домовленостей. Крім того, зустріч має стати результатом роботи делегацій двох країн. Олег Лісний, політолог, доєднується до нашого етеру. Мої вітання, доброго дня.
Доброго дня і вам.
Ну, бачите, це формулювання в абсолютно російському стилі, і я б сказав, в стилі Дмитрія Пєскова. Про що він сказав? Зустріч можлива. Ну, але чи ця зустріч може відбутися за день, за місяць чи за 5 років? Це ж, в принципі, тотожні речі. Він абсолютно жодної конкретики тут не надає.
Ну, дивіться, тут я з вами повністю погоджуюсь, але один елемент, який мене тішить, вони вкотре визнали легітимність української влади. Пам'ятаєте, що нещодавно розповідали про те, що Зеленський нелегітимний, Верховна Рада нелегітимна, ні з ким там говорить, а тут у них такої думки вже немає. Це перемога чи зрада? Ні, це констатація факту, що росіяни будь-якою інформацією користуються так, як їм вигідно. Звісно, українська сторона продемонструвала бажання і можливість спілкуватися на найвищому рівні. Путін злякався, це факт. І, можливо, там от колега попередній казав, що з чим він не погодився, тактичні, перемоги не тактичні. По великому рахунку, Україна теж продемонструвала Путіна таким, яким він є. Але проблема в чому? Що коли ти демонструєш тому, хто не хоче це бачить, то, звісно, він це не побачить. Я зараз говорю про Трампа. І тактична перемога в лапках була досягнута завдяки хитрощам Путіна чи непослідовності Трампа. Якщо в твоїй команді грає людина, яка постійно змінює правила або сторону, ну, от уявіть собі футбол, дві команди зійшлося, воротар перебігає на іншу сторону і каже, я буду грати за них, тому що вони, їх більше тепер, і у них красивіша форма. Ну, отак от ми в такій ситуації, на превеликий жаль, живемо. І тому ми повинні продовжувати гнути свою лінію, тиснути, якщо у нас це виходить, на Європу, що треба за свої слова відповідати. Тому що Трамп зараз він не над, скажімо, схваткою, як вони кажуть на Росії, да? Він скоріше на стороні того, щоб зрозуміти Путіна, а Європа має продемонструвати свою суб'єктність. Якщо вона цього не зробить, то вона втратить свою вагу. В очах Трампа того ж самого, Путіна тим більше.
Ну, тут, бачите, є ще один гравець, якщо ми так вже в парадигмі змагання, про це говоримо, бо фактично кожна війна – це теж змагання. Пригадаємо, 20 століття, Україна мала визвольні теж змагання. Але повернімося до кількості гравців в поточному моменті. Поставити на місце Владимира Путіна зможе тільки Китай, так вважає міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Він переконаний, що Китай – це єдина країна, яка могла би припинити війну в Україні, адже якби Пекін пригрозив торгівельним ембарго, країна-агресорка була би змушена підкоритися. Водночас Сікорський назвав такий сценарій нині, принаймні, малоймовірним. Ну, давайте це детальніше проаналізуємо. Це радше, знаєте, ми в попередній частині етеру говорили з Людмилою Філіпович, вона таку тезу навела. Коли є питання діагнозу, є питання лікування. Те, про що Радек Сікорський говорить, це є діагноз без рецепту, без лікування, тобто констатація.
Це є думка лікаря, який спілкується з колегами. Тобто є очевидні речі, а це очевидна річ, що якби Китай захотів, якби Сполучені Штати захотіли, якби, то тоді цієї війни не було. Взагалі, або зараз би вона швидко припинилася. Проте Китай, як на мене, знову ж суб'єктивна оцінка, нікому її не нав'язую, але я вважаю, що Китай – це сторона Російської Федерації. І Китаю вигідно, щоб ця війна була. Які в нього плани? Чи для того, щоб ослабити Росію, чи щоб ослабити Сполучені Штати, чи щоб ослабити Європу. Його мотивація в цій ситуації мене менше цікавить, цікавлять дії. І дії говорять про те, що Китай на боці Російської Федерації в тому чи іншому вигляді, тому він не може зупинити те, що йому вигідно. От і все, тут з діагнозом дуже просто.
Угу. Ну, давайте дещо ближче подивимося на політичні процеси, які відбуваються теж в сусідній країні, в Польщі. Там проходять президентські вибори, перший тур. Виборчі дільниці відкрилися зранку. За прогнозами, основна боротьба розгортається між трьома кандидатами, які мають різне бачення щодо внутрішньої політики і так само підтримки України. Лідер перегонів – це мер Варшави, віце-голова партії «Громадянська платформа» Рафал Тшасковський. Він відомий своїми проєвропейськими поглядами та ліберальною позицією, виступає за зміцнення обороноздатності Польщі і збереження якомога більшої допомоги Україні. Головний його суперник – це Кароль Навроцький, йде на вибори як незалежний кандидат, але за підтримки партії «Право і справедливість». Консервативний політик, позиціонує себе як захисник традиційних цінностей. Ну і третій в цих перегонах за результатами опитувань Славомір Менцен, ультраправий кандидат від партії «Конфедерація», євроскептик, який виступає проти України в НАТО і в ЄС. Ну, тут давайте поговоримо, по-перше, про те, що може змінити це політичне перезавантаження? І я просто згадаю ще один такий факт. Кілька днів тому, фактично в останні дні, коли можна було провадити політичну агітацію, на віче, на мітингу з Каролем Навроцьким, якого підтримує нині опозиційна партія «Право і справедливість», з'явилася така особа, як Джордж Сіміон. Це людина антиукраїнських поглядів і людина, яка, ймовірно, в найближчій перспективі може стати президентом Румунії. Наскільки це небезпечна може бути тенденція?
Тенденція, от ми з вами дивимося більше, ніж Польща, більше, ніж Румунія. Да? Ми, звісно, говоримо про тенденцію, яка наростає. І це продиктовано тим, що світ змінюється, виклики є. І я хочу сказати, що виклики є через те, що Європа не продемонструвала те, що мала продемонструвати під час нападу Російської Федерації. Тому що, як би це прямо чи не прямо, але впливає на ситуацію в Європі, тому що виростають політики, або не те, що виростають, а виходять на той чи інший щабель політичний, які кажуть, що без Європейського Союзу можна жити нормально, ми можемо будувати кожен свою Європу, і в цьому немає нічого страшного. Це дуже небезпечний наратив. Він дуже вигідний зараз і Путіну, і, як не дивно, Трампу, тому що він теж Європу розглядає як конкурента. І от зараз, ну, ще там додалися проблеми з мігрантами, з всім, з економічними проблемами, які, можливо, там ще з ковідних часів ідуть, можливо, і за санкційного елементу теж з'являються. І тут, звісно, виходять на арену ті, хто демонструють прості рішення. Тобто я це зроблю дуже швидко і дуже просто. Ну, як практика показує, що це не стається, але коли громадяни знаходяться, ну, скажімо так, не в зовсім комфортній ситуації, або частина громадян, вони дійсно хочуть простих рішень і вважають, що повинен хтось бути винен за ті проблеми, які в них відбуваються. Скоріше за все, це ті, хто не так, як вони думають, або ті, хто приїхали в країну. І, ну, це така підґрунтя, яке в Європі, воно майже у всіх країнах є.
Ну, ви бачите, якщо говорити менше про Румунію, мені доведеться тут говорити більше про Польщу. Якраз ось цей чинник тих, хто приїхав, не знаю, чи він тут впливає, тому що одна справа – це Німеччина чи Франція, де багато іноземців, які є фактично натуралізованими носіями громадянства, які там вже перше, друге покоління перебувають. Польська ситуація електоральна мені такою не видається. Та? Тобто фактично це з точки зору національної досить монолітне суспільство, яке, правда, розділене політично, але все ж монолітне. І я маю на увазі за національним показником, та? І Те, про що ви зараз сказали, це радше, ну, скажімо, прояв такого популізму, тобто даність нашого часу, коли через TikTok, через якісь прості гасла можна опинитися на гребені. Чи все ж таки це історія про неналежну або заслабку загальноєвропейську політику в попередні часи? Тому що що насправді не влаштовує наразі поляків, коли вони там говорять, критикують чинну владу? Так званий зелений лад, митна політика, загальноєвропейські директиви, et cetera. Тобто йдеться саме про це.
Ну, тут комплекс. Не може бути одна проблема, яка підштовхує того чи іншого громадянина до рішення. По-перше, є незадоволення політичними елітами в тому чи іншому вигляді, які виходять з гаслами на виборах, а потім не роблять того, що обіцяли. Є дуже інертна робота Європейського Союзу, який не дуже швидко реагує на певні виклики. Є такі компоненти, як Орбан, наприклад, коли в Євросоюзі бачать, що одним можна все, а інші мають працювати по правилам. І з цим працюють політики-популісти. Знову ж таки, популісти з'являються там, де не є невирішені проблеми, і ці проблеми вже заторкнули велику кількість населення тієї чи іншої країни. Тому Польщу ви краще за мене знаєте, там своя специфіка. В Румунії це взагалі взірець того, як може відбутися, особливо коли ми візьмемо попередній, перший, тобто перший тур, да, де політик завдяки Тіктоку зміг зробити такий результат.
Угу.
Це теж про елемент спрощеного підходу до політики, тому що Тікток – це дуже
Ну, це теж, але просто те, про що ви говорите, ми тут маємо вже резюмувати. Те, про що фактично ви зараз говорите, це теж виклик для... Я б не говорив, що це історія лише про континент чи про окрему країну. Це в цілому виклик технологічний для цілого людства. Я вам дуже вдячний за розмову. Олег Лісний, політолог, з нами на зв'язку. Просто зараз в паралельному вікні процес інтронізації Папи Римського.